Правила безпечної поведінки під час виконання фізичних вправ зі спортивних одноборств. У групу спортивних єдиноборств входять спортивні дисципліни кидкових видів боротьби, ударних видів боротьби, колючих і рублячих єдиноборств, фехтування та їх змішаних різновидів. Спортивні дисципліни кидкових видів – це боротьба греко-римська, вільна, самбо, дзюдо, сумо, національні види боротьби. Спортивні дисципліни ударних видів – це бокс, козацький двобій, кікбокс, таеквондо, рукопашний бій, карате та ін. Спортивні дисципліни змішаних різновидностей – джиу-джитсу, бойове самбо, бойове сумо та різновидності панкратіону. Силовий вид єдиноборств – армспорт. Бокс, кікбокс, таеквондо. Найбільший відсоток ушкоджень в ударних видах єдиноборств – боксі, кікбоксі, таеквондо та ін приходиться на кисті рук, гомілки і коліна ніг. Найчастіше травми бувають, коли удари наносяться незабинтованими або неправильно забинтованими руками від неправильного положення кінцівки при виконанні удару. У цих випадках можливі переломи п'ясних, зап'ясних і ладьєвидних кісток, розтягання в лучезап'ясному суглобі, забиті місця великого та інших пальців кисті. Рідше зустрічаються ушкодження ліктьового і колінного суглобів. Вони можуть відбутися при надмірному розгинанні суглобів у момент удару об партнера або об грушу, а також при порожньому ударі, коли партнер встиг в останню мить ухилитися від удару. Ушкодження обличчя, забиті місця на вилиці, чолі і щоках, кровотечі з носа особливо часто мають місце на контрольних сутичках і змаганнях студентів-новачків, які ще не опанували техніку володіння захистом. Садни, синці на обличчі, струси мозку та запаморочення, шокові стани виникають при недотепному захисті від частих повторних ударів у больові зони голови і тулуба, при поганій добротності і неправильній зав'язці рукавичок, а іноді при застосуванні заборонених ударів відкритою рукавичкою. Ушкодження вушних раковин є наслідком неточних ковзних ударів або ударів передпліччям і відкритою рукавичкою. На шкірі тулуба можуть виникнути садни від тертя об канати рингу. Забиті місця області паху відбуваються у результаті застосування заборонених ударів нижче поясу. Засобом профілактики забитих місць служить строге виконання правил бою, а також носіння раковини. Суддям необхідно вчасно давати попередження боксеру, у якого намічається тенденція до ударів нижче поясу. Можуть бути пошкодження нижніх кінцівок, розтягання зав'язувань колінного і гомілковостопного суглобів через підвертання стопи, розриви ахілова сухожилля, через обертання стегна при фіксованій стопі, внаслідок нерівності повстяної підстилки чи наявності грубих швів на верхній покришці.